Привіт. Бувають же такі ситуації, коли виробництво від сонця стає більшим, от як зараз. От воно там, ну, сьогодні хмарна погода, отаке щось неясно що, воно то блисне, то не блисне. Але коли отут у нас на вході сонця 11 з гаком кіловат, так, то на продаж більше йти не може. В даному випадку у мене включена функція Time of Use, і воно тримає просто певний ліміт батареї 65% мені потрібний запас, а решту батареї використовує як буфер. Надлишок скидає сюди і решту у вільний час, коли, скажімо, от падає виробництво сонця, так, то викидає туди. Але ж бувають ситуації, коли, наприклад, тут занадто багато, і ця може вже і зарядитися повністю, або у вас просто немає такої функції Time of Use. Як це вирішувати? Якщо подивитися зараз на споживання, воно аномально ненормальне для такого періоду часу дня в день. А чому? Тому що, от бачите, по P2 у нас іде 2 з хвостиком кіловати. От 2 кіловати – це ніщо інше, як тен бойлера. І він у мене включається дуже хитрим чином. Через отаку розумну розетку. В моєму випадку це виробник AJAX. Чому? Тому що вся система AJAX і так, звичайно, простіше, просто можна керувати з телефона, можна повністю все робити і задавати сценарії. От що ключове. Ідемо же ж покажу, як воно виглядає в реальному режимі в ванній кімнаті. Наприклад, тому що в мене бойлерів два, санвузол на першому поверсі. І от в даному моменті конкретно він включений через цю розетку по таймеру. Я не пам'ятаю, в котрій годині, здається, там в 10-й налаштовано, щоб вона вмикалася. І в той момент бойлер доганяє заряд до не заряд, а <laughs> на температуру води до встановленого рівня. Ну, я ставлю її отак. Деколи рекомендовано навіть взагалі на максимум, щоб можна було всю воду вибулькати і користуватися нею потім протягом якогось часу. А що буде далі? Далі, коли настане там 6 година вечора, коли всі просять дуже сильно економити, настає момент сценарію вимкнути. Ну, я так його налаштував, так, і воно його вимикає. А водою гарячою можна користуватися на те, щоб помитися вистачить, і на те, щоб в душ сходити, і на що завгодно. Ну, руки можна мити і так цілий день, тому що сонця, як правило, багато. Але, ну, от така от логіка. Я цим способом користуюсь уже декілька років в квартирі в іншому місці, і воно працює там трошки іншим чином. Бойлер включається в нічний тариф в 23:01 і вимикається в 6:59 ранку. Відповідно, закачуючи повну, нагріваючи воду повністю по повній програмі в нічний час і вимикаючи його в день, щоб вдень не жерло по дорожчому тарифу. І ця розетка окупила себе буквально за півроку експлуатації. А що може бути? Значить, в моєму випадку, я вже казав, це AJAX, отака от розумна розеточка, так, вона отак от виглядає, підключається, ну, по аяксовськи, нічого воєнного. Бачите, вона з діодною індикацією, так, в даному випадку червоненький, значить це сильне споживання. А пішли ж глянемо, як на другому поверсі виглядає, там така сама стоїть. Покажу вам уже заодно.
І можна для такої цілі використовувати не тільки AJAX, можна використовувати, в принципі, будь-яку Wi-Fi розетку, чи розумну розетку, чи просто розетку з таймером. А отут ще не включився, тут включився він пізніше, в 10:30. Я трошки просто розвантажую їх, розвожу в часі, щоб вони включалися в різний час. І от синій колір, наприклад, означає, що вона увімкнеться чуть, вона зараз вимкнена, вона в стані контакт закритий. По струмах її абсолютно вистачає, в неї, якщо не помиляюсь, до 20 ампер струм. Можу помилятись, треба перевірити просто характеристики, я не пам'ятаю. От, але цей бойлер зараз погашений. Як тільки настане момент, що він буде включений, я просто не можу зараз цього зробити з того самого телефону, з якого знімається. От, то все буде окей, він включиться і буде догрівати воду до положеного значення. От і все. Отака для вас ідея. Використовуйте сонце розумно, грамотно і розпоряджайтеся, керуйте вашими приладами на день, на ніч, так, як вам це потрібно, по вашому графіку. І оця байда EcoSmart, оці отакі штуки, воно мало ефективне, чесно. Просто використовуйте нагрів тоді, коли вам треба, і вимикайте тоді, коли він вам не треба. Тому от така от для вас ідея, будь ласка. Я перевірив, у мене працює.